Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати домашній варіант хачапурі. А поки пропоную підписатись на мій канал та поставити лайк цьому відео, для того, щоб підтримувати україномовний контент. Для приготування тіста нам знадобиться чотириста грамів просіяного борошна, по одній чайній ложці солі, цукру та сухих дріжджів. Але обов'язково зверніть увагу на упаковку ваших дріжджів. Там написано, скільки потрібно саме ваших дріжджів для такої кількості борошна. Після чого додаємо сто мілілітрів молока, дві столові ложки олії, у мене це олія рафінована без запаху, оливкова, можна використати соняшникову. Також додаю сто вісімдесят мілілітрів води. Саме суміш води з молоком дає тісту неймовірну м'якість. Тепер ми з вами замішуємо м'яке тісто. Спочатку я змащую руки олією, але бачу, що тісто в мене дуже липке, і додаю потроху борошна, буквально по одній столовій ложці. Коли тісто вже майже не липне до рук, можу змастити їх олією і добре вимісити, хоча б п'ять хвилин. Після чого залишаю його в спокої хвилин на двадцять-сорок, щоб воно підійшло. Тим часом готую начинку. Для начинки нам знадобиться чотириста-чотириста п'ятдесят грамів сиру. У мене це сулугуні навпіл зі звичайним сиром по типу Радамер. Їх ми натираємо на крупній терці. Не обов'язково брати суміш сиру, можна взяти тільки сулугуні або моцарелу, щоб вони дуже добре тягнулися. Тепер пересипаю на натертий сир іншу більшу ємність і додаю вже сюди сто вісімдесят грамів сиру кисломолочного. У мене він в брикеті. Тепер вбиваємо сюди три яйця. Якщо вам подобається моє відео, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Після чого цю суміш потрібно ретельно вимішати і в процесі додати дві-три столові ложки молока, можна замінити вершками або в крайньому випадку сметаною, для того, щоб наша суміш була більш однорідною та рідкою.
Коли ми суміш замісили, її потрібно присолити за смаком, але пам'ятайте, що у вас сир вже солений. Також поперчити та додати ваші улюблені спеції. Я, наприклад, люблю додати сушений часник. Знову все ретельно перемішуємо, ділимо умовно на чотири частини та починаємо формувати наші хачапурі. У мене хачапурі вийдуть чотири штучки. Ось ви бачите, тісто добре зійшло, піднялося вдвічі, навіть втричі. Тепер я його обминаю та ділю на чотири частини, бажано рівних. Кожну частинку округлюю та даю відпочити їй п'ять-десять хвилин, для того, щоб було зручніше розкочувати тісто. Розкочуємо першу частинку, і тут я вам покажу два варіанти, як можна сформувати хачапурі. Перший варіант мені, до речі, подобається більше. Ми розкочуємо тісто, додаємо в нього чверть нашої начинки, після чого усі краєчки згортаємо до центру і заліплюємо по типу пиріжечка. Ось такий мішечок в нас виходить. Ретельно обов'язково заліплюйте, тому що ми будемо це хачапурі класти швом вниз, щоб наша начинка не витікала. Після чого вже формуємо сам хачапурі за допомогою рук або за допомогою такої качалки. Робимо необхідний вам розмір, але сильно тонко не розкочуйте. Ось бачу, що є якісь недоліки, де треба заліпити. І вже після того, як ви сформували своє хачапурі, ми робимо такий невеличкий, ненаскрізний розріз, щоб прорізати тільки верхню частину тісто. Бачимо начинку, вже далі не ріжемо. І потім за допомогою рук ось так робимо необхідний отвір. Ось такий перший варіант, дуже гарне і таке охайне хачапурі в нас виходить. Тепер робимо другий варіант. Другий варіант робиться так само. Ми розкочуємо тісто, беремо чверть начинки, але тепер ми її розмащуємо по всьому тісту.
Трошечки тонкіше по краях і трошечки більше посередині. І потім з двох протилежних боків ось так потихеньку закручуємо, трохи не доходячи до центру. І тепер вільні краї ми ось так защіпуємо та прокручуємо, для того, щоб вони не розкрутились. Ставимо наші хачапурі на деко підійти хоча б хвилин на десять-п'ятнадцять, після чого ставимо в духовку на сто вісімдесят - двісті градусів та готуємо приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин до рум'яності. Ось такі хачапурі в нас вийшли. У них такі тверді краєчки, тому рекомендую їх змастити шматочком вершкового масла. Також по шматочку можна покласти на саму начинку. Також в таке хачапурі кладуть зазвичай жовток яйця. Але я не кладу, я не люблю. Якщо ви будете класти, то поставте потім з жовточком у духовку це хачапурі хоча б на одну-дві хвилинки, але не більше, бо інакше у вас жовток приготується і того ефекту, який ви бажаєте, вже не буде. Для соковитості начинки кладу ось так залишки масла ще зверху на начинку. І чекаю, поки трошечки наші хачапурі остигнуть, для того, щоб показати вам, які вони всередині. Ось такі гарні, домашні, смачнющі та ароматні хачапурі в нас вийшли. Тісто дуже пухке та ніжне. А ще два хачапурі я вирішила заморозити для того, щоб перевірити, як вони себе поведуть після розморозки. За п'ятнадцять-двадцять хвилин до приготування я їх витягла з морозилки та залишила при кімнатній температурі, після чого готувала стандартно при ста вісімдесяти градусах приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. І ось такі хачапурі із домашніх напівфабрикатів у мене вийшли. Тому пробуйте і готуйте. Дякую вам за перегляд. Смачного!